Ось це відео підозрюваного в вбивстві Ірини Фаріон. І найбільше мене здивовують коментарі.
Дуже багато відео з ним, де люди пишуть, що влада хоче його засадити за грати, він герой, що йому треба адвокати, що йому треба зробити збори, що він козьол відпущення просто. Ось, подивіться коментарі, це просто жесть.
Дуже дивно, що суспільство зробило з нього Робін Гуда і толерує його вчинок. Я розумію, що його вина ще не доказана, але зараз виправдовувати і поважати цей вчинок – це дуже дивно. Чи в нашому суспільстві вбити людину – це нормально? Я не є прихильником Ірини Фаріон, вона взагалі мені ніколи не подобалась. Але це ж по факту людина, яка тобі і мені нічого поганого не зробила. Да, були висловлювання, які тебе зачіпали, але... А також мені прикро, що пишуть погані речі про дочку Фаріон, адже вона на емоціях, вона втратила свою мати. Тому у неї така емоційна поведінка. І тут знайшли людину, яка наче вбила її мати. А що ти думаєш щодо цього, пиши в коментах.